Якість даних має надзвичайно високий пріоритет. Але питання, що таке якісні дані, які фактори впливають на якість даних і як саме якість даних можна оцінити? Давайте розбиратися в цьому відео. Отже, вичерпного визначення терміну «якісні дані» просто не існує. Подивимось на серію міжнародних стандартів з якості даних ISO 8000. Якісні дані – це дані, що задовольняють встановленим вимогам. Але що це за вимоги? Хто їх встановлює? І що таке якість даних на практиці? Давайте подивимось на приклад. В таблиці зберігаються дані наших клієнтів. Остання колонка – це електронні пошти. Якщо електронна адреса не вказана, цей клієнт не потрапить до розсилки до наших пропозицій, і ми втратимо потенційний продаж. Отже, така колонка – один з багатьох прикладів неякісних даних. І перше запитання – чому це відбувається? Можлива причина на етапі збору інформації. Наприклад, поле електронної пошти могло бути не обов'язково для заповнення. І нічого дивного, що ми не отримали в повному обсязі цю інформацію. Або ж подивимось на подальші процеси обробки наших даних, трансформації наших даних. Можливо, ми втратили частину текстових даних там. Можливо, ми неправильно приєднали дані з різних таблиць. Отже, причини отримання неякісних даних можуть бути в будь-якій точці життєвого циклу даних. Найчастіше це ручне втручання в автоматизовані процеси, некоректність інтерфейсу, що призводить до неякісної інформації, або ж помилки під час трансформування наших даних. Але найголовнішим запитанням буде, чи здійснюється менеджмент контролю якості даних. Чому це важливо? Першим пунктом з усього, за що буде відповідати менеджмент якості даних, це встановлення так званих параметрів якості даних – Data Quality Dimensions. Які вони бувають? Один з перших параметрів якості даних є зазвичай повнота наявної в нас інформації. Отже, ми можемо встановити вимогу до повноти і, відповідно, оцінити її. Поле електронних адрес має бути заповнене для мінімум 96% наших клієнтів. У нас по факту частка вказаних адрес 50. Отже, дані неякісні. І ми можемо впроваджувати і застосовувати різні вимоги повноти даних для різних таблиць, колонок або окремих рядків. Наступний параметр – це точність наших даних. Чи дані коректно відображають реальні факти? Хотілося б бути впевненим, що міста наших клієнтів відповідають дійсності, адже це вплине на подальшу їх сегментацію. Перевіряємо і вимірюємо відсоток точних записів і надаємо даним свою оцінку, оцінку їх якості. Такий параметр якості, як унікальність, буде характеризуватися наявністю або відсутністю дублікатів наших даних. Таблиці з даними, що дублюються, є суттєвою загрозою для подальших процесів. Отже, наша задача встановити вимогу. Наприклад, в таблиці має бути тільки один запис для кожного клієнта.
Перевіряємо відсоток дублікатів. Бачимо, що у нас є продубльовані клієнти. Отже, вимога не задовольняється. В таблиці є дублікати, і ці дані можна назвати неякісними за параметром унікальність. Єдиний стандартизований перелік всіх цих Data Quality Dimensions просто ще не сформований. Взагалі їх більше 20, але основних можна рахувати 6. Це чи дані повні, чи існують дублікати наших даних, чи дані послідовні в межах всієї бази даних, чи дані наводяться для актуального часового інтервалу, чи дані валідні та наскільки вони точні. І деякі параметри якості оцінити і виміряти простіше, деякі надзвичайно складно. І за це має відповідати якраз менеджмент якості даних. Саме працюючий менеджмент якості даних дозволив би визначити вимоги до якості даних, до контролю якості даних на всіх етапах, встановити певні процеси для вимірювання, моніторингу та звітування якості даних та виявляти потенціал покращення якості даних через покращення безпосередньо самих процесів. І реалізувати менеджмент якості даних може велика команда, а може й один спеціаліст. Все це залежить від обсягів даних та процесів.